Це витримано у нас мікс, прям такий якраз.
Ну, не почути.
Трішечки
Чи то недоля та неволя, чи то літа ті летячі розбили душу, чи то ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистую свою.
Сердитий вітер завива додолу.
Традиції, молю вас, благаю.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс ми з чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачу, що й умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукавій вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Как его?
Вот это кнопка.
Как подойти? Вот так. Все, ну давай, роби. О, отакого.